Всіх вітаю! Сьогодні в нас камера, яку багато людей ненавидить і багато людей обожнює. Це в нас Canon g сім X Mark три. І з нього ось так застряг об'єктив. Давайте запиш... прочитаємо записку, яку нам відправила власниця цієї камери, і спробуємо зрозуміти, що сталося. Значить, читаю записку. Добрий день, Андрій, ви такий класний. Ой, то не то я читаю. Впав, виключений, після чого об'єктив застряг і вийшов наполовину. І при увімкненні з'являється помилка Error шістдесят. Давайте подивимось. Спробуємо включити камеру. Чути, що в нас об'єктив пробує туди-назад звільнитися, але не може. І як бачимо, є Error шістдесят, помилка об'єктива. Тепер зразу він пише, навіть не пробує актуалізуватися. Добре, витягуємо батарейку, розбираємо і будемо надіятися, що ми йому зможемо сьогодні допомогти. Камеру ще ніхто до нас не розбирав, що не може не радувати. Опа! Опа-па.
Що таке?
Об'єктив просто відключений, відключений шлейф.
Думаєш, ти приєднаєшся, буде працювати?
А, ні, не працює. Ну, тут просто сам від'єднується собі легко. Я думав, що у нас просто відконектився об'єктив, але, на жаль, то не так все просто. Доведеться ремонтувати. Бо хотіли поправити шлейф і взяти гроші, як ми то завжди робимо. До речі, люди, які дивляться це відео, які дуже часто кажуть, подивіться, розберіть, може там якийсь шлейф відстав. Звідки у вас практика по відставанню шлейфів, скажіть, будь ласка, бо я ремонтую багато і ну, це досить таке рідкісне явище, коли шлейф десь відстає. Хіба якщо якісь партаки розбирали, там десь щось не, не позакріплювали, нема фіксаторів таких, як треба, тоді може відставати шлейф. Ну що ж, я зняв оптику, ось так вона виглядає, і ми будемо її розбирати. Треба бути дуже акуратним, бо тут я вже ремонтував таку камеру перший раз, то там хлопці в авторизованому сервісі трохи порвали шлейфи, сенсори. Не хотілося б так само зробити, хочеться, щоб все було красиво. Витягуємо сенсори положення.
Це сенсор обертання двигуна. Тут, походу, їх два. Та от ще є другий. Вони приклеєні скотчем і приклеєні герметиком, тому я даю клінер, щоб акуратно їх звідси витягнути. Трохи, щоб підігріти. Ладно, щось не годен я той сенсор витягнути, не хочу його поломити, тому будемо розбирати якось так. Спробуємо той редуктор зняти з двигуном. Не хочеться поламати, знаєте. Зараз треба подивитись добре під мікроскопом, що я тут роблю. Значить, виглядає у нас тут все на... наступним чином. Я його тут крутив трохи, пробував рухати і бачу, що у нас вже літає всередині частина лінзоблоку. І що? Розбирається цей об'єктив наступним чином, таким, що нам треба всі частини його витягувати через це найширше кільце. Але зробити ми цього не можемо, тому що у нас там є проблеми всередині, і він скластися фізично не може, той об'єктив. Що в таких випадках робити? Я не знаю. Але є думка така. Ось бачите, тут є такі віконечка, і ми бачимо там такі кріплення ось цього кільця. Можливо, я зараз спробую чимось ті кріплення відщолкнути. Можливо, у нас вийде це кільце, і ми зможемо щось, ну, стане ясніше, що з тим робити далі. Принаймні такий план. Думаю, що тут ці віконечка не просто так, і зараз ми будемо пробувати.
Проблема в тому, що їх всіх треба одночасно відщолкувати. Мені не дуже виходить, бо маю тільки дві руки. Є. Є. Ура! Клас! Як добре, що вони це зробили. Бачите, у нас тут є стрілочки, зараз вам покажу. І має бути стрілочка до стрілочки. Стрілочка під номером два. І як бачимо, я відкрив, що не може мене не радувати, тому що я пам'ятаю, я колись мильнички розбирав, то там таких віконечок не було. Там, якщо траплялася така от трагедія, то довелося, доводилося через силу все-таки то розбирати і надіятися, що нічого не трісне. Але бувало таке, що тріскало. Я розібрав, там ще одна защолочка була. Ось так воно виглядає. Ось та матриця дюймова, подивіться, яка маленька. Маленька і погана. Воно в нас є звільнене, і ми будемо пробувати це розбирати. Треба пропхати ось ці шлейфи. Ось так воно відбувається. Думаю, що десь тут щось злетіло з якогось пазу. Лишилось зробити що? Його якось так розібрати, щоб не поламати. І щоб можна було зібрати це все назад, і щоб воно потім працювало. Всього-навсього. Отже, друзі, колеги, що ми маємо станом на зараз? Я зняв ось це кільце, яке ми звільнили. Блін, дуже круто, що інженери придумали ті віконечка, що дозволило нам зняти це кільце. Ми зняли. І зараз будемо розбирати далі. Чікс. Тут у нас вже є пилюка, певно. Але то не ми. Ну і є ось ця частина, яка в нас вилетіла. Давайте її оглянемо. Тож позначити чимось, як воно було, бо я зараз як то почну збирати, можна цілий день на то потратити. Так, те, що у нас нічого звідси не висипається, ніяких осколків, це вже дуже добре.
О, зібрався. Зберись, братан, зберись. Є. Добре, але нам би повидувати всю пилюку, зробити, щоб все було красиво. Зараз я цим займусь. Ну що ж, колеги та коліжаночки, об'єктив я зібрав. Надіюся, сенсор я не запоров. Ось цей, тому що він там трохи, мені здається, надірвався. Взагалі його не треба було чіпати. Я про це говорив в попередніх своїх відео про дану камеру, але я забув. Я теж вирішив туди чогось полізти, якогось чорта. Ну, менше з тим, якщо я щось зробив погане, то будемо це фіксити. Пробував підключати до блока живлення об'єктив. Він у нас склався, як бачите. І все ніби гуд. Зараз спробуємо включити. Ура! Я думаю, що все буде добре. Я збираю камеру і будемо тестити. Ну що ж, друзі, камера працює. Так, як то виключити той таймер? О, люкс. Камера працює, фокусується. Зараз ще будемо її, звичайно, перевіряти, але все буде добре, бо я бачу, я відчуваю, що все буде добре. Давайте спробуємо ще спалах.
Фоткай маленька. Спалах працює. Що можу сказати? Камера дуже є ремонтопридатною, дуже шустрою, дуже швидко вона працює. Не знаю, я би не слухав тих людей, які кажуть, що погана камера, тому що гарна камера. Гарна, нова, сучасна камера з сучасним процесором, швидко працює. Ну, то, що там кажуть, купити собі краще якийсь там старіший Canon, але full frame. Ну, блін, люди, це ж зовсім інша камера. Ну, тобто, це маленьке, гарне і так далі. Так, в неї є конкуренти, там той же Ricoh і так далі. Е, ну, але якщо людина хоче купити Canon, то нехай купує, в чому проблема? Навіщо стільки хейту? Е, на тому, думаю, буде кінець. Я ще добре повитираю об'єктив ззовні, почищу камеру ззовні. Е, та і все. І все буде добре в неї. Буде радувати свою власницю, і все в них буде гаразд. Головне не хвилюватися. Дуже добре, що все закінчилося ось так, а не треба нам шукати оптику. Та й таке. Всього вам найкращого, побачимось в нових відео. Па-па.